Чуєте, яка музика? Поволі. Юра, йди.
У театрі «Воскресіння» освоюють реквізит майбутньої вистави діти, що переселились до Львова із різних міст України, тікаючи від війни. Це діти від дев'яти до п'ятнадцяти років.
Поволі. От, руками. Так, хто у нас залишився? Пробуємо. Ні, ви з лелеками. Зараз ми все по черзі будемо робити. Прошу.
Пробує себе у ролі актора дев'ятирічна Зарина Тирець. До Львова дівчинка приїхала із Запоріжжя. Каже, до цього акторського досвіду не мала.
Цікаво. Щось там ми вже вчили, ми там якісь оці інструменти, щось ми з ними робили вже. І, і з Галою ми там про емоції, про радість, там, про сум, оце все. Ми вже емоційне, з Галою більше емоційне, з Юрією більше ми якісь предметами, оцим всім цирковим.
Актори театру ще до першої репетиції вистави вчили цих дітей акторській майстерності.
Мої тренажі, які я проводив, то вони були в форматі вулично-циркового мистецтва. От, і дітям було дуже цікаво спробувати пожонглювати різні реквізити, відчути баланс, відчути своє тіло. І потім ми все поєднували, що немає окремо, в театрі немає окремо цирку, немає окремо музики, немає окремо іншого. Є все разом. Це таке колективне мистецтво.
Такий проєкт став частиною театральної терапії для дітей-переселенців. Аби поставити виставу та провести сценічні майстер-класи, у театрі виграли грант. Виставу, яку готують разом із дітьми-переселенцями, за підсумками проєкту назвали «Веснянки перемоги».
Всі ми зараз чекаємо перемогу, і з цим це пов'язано. Ми в нашому проєкті, звичайно, основною метою було ознайомити дітей з акторськими різними практиками, але в той же час і ознайомити з українськими традиціями, культурою. І е, веснянки – це світле свято, дуже весни, сонця. І оскільки наш театр, він же ж, ми ж не тільки на сцені, ми і на вулиці, в жанрі фізик-театру маємо неабиякий досвід, як тілом, діями, без жодного слова виразити якийсь заклик, так, якусь тему показати. І тому саме в такому жанрі буде сформована ця вистава.
Прем'єру вистави «Веснянки перемоги» у театрі «Воскресіння» запланували на кінець травня. Ірина Мочульська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.